Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я підготувала для вас добірку з топ-10 перехідних ароматів. І що ж це таке, можете запитати ви мене? Ну дивіться, саме ці аромати я особисто полюбляю носити, коли ми переходимо з зими до весни. І якщо ви шукаєте гарний парфум на міжсезоння, обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше про моїх фаворитів. Але перш ніж ми розпочнемо, обов'язково підпишіться на мій канал та залиште вподобайку під цим відео, бо я впевнена, з нього ви дізнаєтеся для себе багато цікавого. Ну що ж, давайте розпочинати. Зараз ми в середині березня і погода в Німеччині не дуже тепла, але все одно я вже покінчила зі своїми зимовими ароматами і зараз дістала саме ті парфуми, які я люблю носити в міжсезоння, коли вже й не холодно, але ще й не тепло. І одразу хочу розповісти вам про мій фаворит Metallic від Tom Ford, бо це дуже небанальний особливий аромат про чистоту пудри. В нас тут на старті є альдегіди з червоним перцем, і вони створюють таку свіжу та чисту атмосферу в парфумі, який дуже швидко запудрюється, бо в нас тут є і геліотроп, і вже ж ваніль з амбретою, тому він такий кремовий і майже ванільний, але не гурманський. Тут є ця чистота пудри, яка робить його просто шикарним та шлейфовим. І я полюбляю носити його саме коли не дуже гаряче на вулиці, бо тоді він може бути важкуватим. А саме тоді, коли прохолодно, може віє якийсь такий вітерець, і тоді він дуже гарно грає саме на вулиці. В приміщенні він теж не важкий, хоча тут є альдегіди, які комусь можуть здатися вінтажні, але це дуже сучасний аромат, тому я вам дуже раджу звернути на нього увагу, якщо любите пудрові аромати, як я, але шукаєте щось новеньке та цікавеньке. Ну а на цьому можемо рухатися далі до нового аромату в моїй колекції, який я ношу саме зараз, і він мені страшенно подобається. Це Місіатре від Quinto Canto Паула і Тіціано Теренці. І мені дуже подобається цей аромат, хоча він такий в їх стилі, бо тут в нас дуже багато різних елементів, наприклад, цитрусові ноти, потім в нас є фрукти, такі як ананас, малина, також тут є слива, а ще кокос. Але це не все, бо і конвалія в поєднанні з мускусом і геліотропом, і карамель, вони додають більш такої квітучої, мускусної пудровості. Тут є дуже гарна, делікатна така солоденька нотка, але вона гарно контрастує з шкірою, такою класичною фірмовою древесиною від Теренці. Тому аромат звучить дуже дорого, але не нав'язливо. Знаєте, чи саме їх аромати, вони дуже перебільшені, такі гіперболізовані. Але цей аромат, він дуже витончений. Ось саме як такий біленький флакон, його дуже приємно носити, але звучить він дуже дорого. І я думаю, що через шкіру і, знаєте, таку якусь древесну солодкість він може бути занадто важким влітку, але через кокос і такі екзотичні фрукти, як, наприклад, ананас або навіть малину, він може бути занадто яскравим взимку, тому зараз його носити саме то. Ну а на цьому давайте рухатися далі до парфуму Divine Dancer від бренду Exaltatum London. Це просто весіння мрія, бо аромат виконаний в декількох стилях водночас. Дивіться, в нас тут є дуже яскрава акватична складова, такі, знаєте, дуже акварельні ноти, але вони мають фруктове звучання, бо у нас тут є гуава, у нас тут є червона смородина, і це не начебто коктейль, знаєте, в якому є слайси ось цих тропічних, екзотичних фруктів. Аромат, але розкривається дуже квітково. У нас тут є і лілія, троянда, є фіалка, а також османтус з жасміном і навіть чампака. Але все одно ця освіжаюча акватична складова, вона нікуди не зникає, аромат навіть набуває сили, і через такі акварельні тона він мені нагадує саме той період весни, коли вже і квіти цвітуть, і не начебто весна, ось вона, вже тепло, вже ми й забули про ту зиму, але може початися дуже сильний дощ, і ось, знаєте, такі великі дощові краплі на квітучих квітах, це аромат саме про таке відчуття. Він дуже яскравий, дуже довго тримається, незважаючи на те, що він виконаний в акватичному стилі, а акварельні аромати, вони можуть бути прозорі. Він має саме таку текстуру, таке відчуття, але тримається дуже довго. Ось ви знаєте, саме цей аромат, він неймовірно гарно розкривається на шкірі і на одязі, з ним легко взагалі усюди. І піти до парку на прогулянку, або вийти, знаєте, попити кави з подружками, або і навіть до праці піти в більш такий розслаблений день. Це один з тих ароматів, які після носки ви точно хочете придбати, якщо ви його одразу не купили, а взяли на пробу. Ще один дуже весінній і, я б сказала, дощовий аромат – це Aurora Par Charles Wong. І вони дуже відрізняються з попереднім ароматом, хоча в обох є такі водянисті ноти. Чому? Так це тому, що Aurora виконана більш в класичному акватичному стилі парфумів, ну, наприклад, з 90-х. Подумайте про CK1, такий дуже чистий аромат. Тут в нас є і бамбук, рис, лотус, ось ці Саме дощові ноти, це вже про більш сильний, потужний дощ, який йде декілька днів, і ви можете відчувати вологість у повітрі. Такий дуже атмосферний аромат, тут навіть є морські ноти, тому якщо хтось полюбляє парфуми в такому стилі, то можу його порекомендувати, він гарно тримається, звучить дуже класично. Я особисто не фанат таких парфумів, але під настрій, особливо під весінній настрій, це саме те, що треба. Але ось наступний аромат дуже затишний, мені дуже подобається носити Евернія від Ormonde Jayne. Цей парфум дуже цікавий тим, що в ньому є гарні базові текстурні ноти, наприклад, такі як мох, червоний перець, це, в принципі, верхня нота, але вона довгограюча, а також тут є корінь ірису, кашміран, ну і білі квіти з трояндою та червоною смородиною, але аромат більш про кашміран, про дуже гарну текстуру. Він начебто і пудровий, але неймовірно ароматичний. Цей парфум гарно носити і до праці в більш формальну обстановку, його можна носити для себе, його можна з задоволенням просто носити на вихід, коли ви проводите день на чистому повітрі. Цей аромат дуже потужний, він об'ємний, гарно звучить, довго тримається, шлейфить і завжди піднімає настрій, але не в тому сенсі, що він якийсь, знаєте, такий позитивний. Ні, він просто вас підносить. Ось такий настрій він створює, і він мені цим дуже подобається, бо він затишний, спокійний, ароматичний, кожну ноту можна відчути, але вони зливаються одна в іншу, і тому, я думаю, цей аромат унісекс кожному підійде, особливо, знаєте, коли і не дуже тепло, і не дуже холодно. Ось тоді він грає своїми фарбами найяскравіше. А, до речі, придбати ви його можете і навіть затестити в семпл форматі з вебшопу Equation Natural. Я залишу на нього посилання в описі під цим відео, обов'язково його передивіться для більш корисної інформації, яку ви там можете знайти. В мене також є знижка, так що користуйтеся і економте. Ось, наприклад, наступний парфум ви можете придбати з вебшопу So Avant-Garde, бо Lost Alice бренду Masque Milano, я думаю, там представлений, і це дуже атмосферний аромат, знаєте, така антигурманіка або просто не солодка гурманіка, що дуже нетипово. Тут в нас історія цієї Аліси в країні чудес. Вона запакована в цьому ароматі, і у нас тут такі ноти дуже символічні для цієї розповіді, цього розказу. Тут в нас є молоко, тут в нас є і морква, а також чай, перець, сандал, амбрета, біла троянда та шавлі, якщо я не помиляюся. Я хочу вам сказати, це дуже такий, знаєте, м'який, приємний, древесний аромат з молочним нюансом, але він не солодкий, він навпаки дуже ароматний через ось цю чайну атмосферу, він дуже легкий, приємний, він більш інтимний. Не можу сказати, що він дуже довго і яскраво звучить, але його точно приємно носити. Це такий, знаєте, аромат вашої шкіри, але краще. І мені подобається носити його, коли погода не дуже приємна, знаєте, може дощ, може дощ, може вітер, може ще щось, і вам просто треба вдягнути комфортний аромат. Це один з моїх улюбленців, тому я його раджу і вам затестити та спробувати для себе. Ну ось наступний аромат — це взагалі просто треба затестити, бо це настільки витончена праця під назвою Nuit Bleue від бренду Maison Violet. Я хочу вам сказати, що якщо хтось з вас полюбляє ірис і хоче спробувати його не в пудровому, а в більш освіжаючому, навіть цитрусовому варіанті, саме цей аромат треба вам затестити, бо це дуже, знаєте, не банальна версія ірисового, пудрового, навіть мускусного аромату, бо він тут неймовірно освіжаючий саме через лимон та бергамот. Цей ірис, він такий дуже ніжний. Знаєте, часами він може бути настирний або такий якийсь виділяючийся. Тут він дуже легкий, його можна нанести, цей аромат, вдень або навіть зранку, або коли ви прийняли душ і хочете нанести аромат, щоб продовжити це відчуття чистоти. Але знаєте, є такі парфуми, які дуже швидко злітають, цей же тримається неймовірно довго. І взагалі можна придбати таку тревел-версію з їх офіційного вебсайту. В мене, до речі, для вас є навіть знижка, і вона буде теж в описі цього відео, так що користуйтеся і бросити таку меншу версію до своєї сумки і наносити його впродовж дня. Він дуже гламурний, але водночас спокійний, знаєте. За цей аромат можна зібрати багато компліментів, наносити його впродовж дня. Він такий дуже приємний, дуже Не набридливий, знаєте, з ним можна провести декілька днів і бути ним зачарованим. Ну а наступний парфум в стилі будуар, називається він Royal Musk від бренду El Haramain. І, а вже ж, якщо ви полюбляєте ноту мускусу, то вам обов'язково треба затестити взагалі усю цю колекцію. Вона складається з 4 гарних мускусних ароматів, але це я можу порекомендувати саме в міжсезоння, бо взимку, ну, я не знаю, особливо мені мускусні аромати не дуже доречні, а влітку вони можуть бути занадто важкими. Цей аромат дуже насичений, він концентрований, в нас тут дуже багато, знаєте, такої мускусної солодкості, будуарності, пудровості. Від нього неймовірний шлейф, просто може бути заповнена уся кімната цим парфумом, коли ви до неї зайдете, усі звернуть на вас увагу, бо аромат вражаючий, і мускус тут на першому плані 100%. Тому цей аромат саме для тих, хто полюбляє дуже гучні аромати. В ньому є легкість, в ньому є свіжість, тому я його і рекомендую на міжсезоння, бо влітку це буде точно too much, а взимку, ну, особисто на мій смак, мускусні аромати я люблю більш анімалістичні. Цей же про білий мускус, такий квітковий, знаєте, я б сказала, навіть більш жіночний, і він дуже-дуже довго тримається. Якщо хтось хоче шлейфовий аромат, ще раз повторюсь, він об'ємний і заповнює собою увесь простір. Ну, а на цьому давайте поговоримо про щось більш атмосферне. Такі аромати теж дуже доречні в міжсезонні, особливо коли, знаєте, природа не начебто просинається після довгого зимового сну. Ось цей аромат Human, який був в лімітированій колекції з двох ароматів від англійського <laughs> інді-бренду Ill Perfumes. Я впевнена, ніхто з вас про нього ніколи не чув, але для цього і створений мій канал, щоб розкривати для вас дуже нові, цікаві парфуми і заохочувати вас їх затестити. Так ось, він був натхнений саме створіннями людини. І в нас тут є нота бетону. Ви вообще колись чули про бетон в парфюмерії, а також в нас тут є нота рису, є в нас імбир з ірисом, нота матча, але також є тут і пластик, і мускус, і сіль, сандал, мох. І зараз хочу вам сказати, ви можете просто так, перепрошую, що тут є гриби. Слухайте, і аромат настільки цікавий, бо, знаєте, ви можете йти по великому місту. Боже, як я сумую за великими містами, бо я живу на природі. Але ось це відчуття, знаєте, холодного бетону на сонці, коли ви можете вийти, знаєте, з офісу, присісти на, може, навіть бетонний якийсь споруду, взяти з кафе матча латте, додати, може, туди навіть імбира, щоб придати йому якоїсь такої пряної ізюминки. Може навіть коштувати цей матча латте, який такий зелений, дуже пробивний напій з цукеркою, це наша іриска тут, так? І ось, знаєте, ви можете просто повернути голову і усюди їздять машини, да? Все з бетону, великі будівлі. Але десь в якомусь куточку проріс грибочок, і там також є трішки моха по стіні. Ось про це цей аромат, він дуже атмосферний, він такий, знаєте, теплопряний, водночас зелений, тут є щось таке, ну насправді створене людськими руками, важко описати, його треба понюхати, поносити, послухати, поносити, зрозуміти. Там ще є інший парфум, він зелений. До речі, покажу вам, чому ні. Він називається Nature. І авжеж він теж дуже гарно і пахне в поєднанні з Human і самостійно, але ну, взагалі я вам обидва рекомендую, якщо ви або в Англії, або у вас є така змога їх затестити, зробіть це, бо і виглядають вони неймовірно, навіть насіння є, бачите, в кришці. Тому я не можу просто налюбуватися і наслухатися цих ароматів, але давайте завершимо сьогоднішню підбірку на більш, ну не темній ноті, але я хотіла більш щось містичне, глибоке, не таке освіжаюче або легке. Парфум для вечора — це аромат The Cobra and the Canary від американського інді-бренду Imaginary Authors. До речі, ви про нього вже чули, я впевнена, що так, якщо полюбляєте нішову парфюмерію. Я колись на початку моєї <laughs> кар'єри тут на Ютубі відкрила для себе цей бренд з неймовірною концепцією, закохалася в нього. У мене є багато фаворитів, так що може, вас цікавить добірка саме по цьому бренду, я із задоволенням для вас можу зняти таке відео, тільки залиште мені, будь ласка, відгук. Але цей аромат дуже доречний, коли, знаєте, вже потеплішало, і ви хочете проїхатися на машині, ви їдете по місту, може після дощу, захід сонця, ви спустили вікна в машині і відчуваєте аромат асфальту, і, знаєте, резини від ваших кол машини, які їдуть по ось цьому асфальту після дождю.
І ви виїжджаєте за місто, і там відчуваєте аромат сіна, який заповнює собою повітря, і ось так воно пахне дуже інтенсивно, але вже похолодало, сонце зайшло, а в нас все ж таки перехід з зими до весни, тому ви взяли з собою, знаєте, такий дуже великий, гарний шкіряний якийсь або плід, або навіть, знаєте, таку оверсайз куртку зі шкіри. І, о боже, саме про це цей аромат, він, ну, не містичний, але більш такий темний, глибокий, цікавий, і я ношу його саме увечері і саме навесні. Ну що ж, ну і на цьому наша добірка з топ-10 дуже атмосферних парфумів, які гарно розкриваються і які гарно і доречно носити саме в міжсезоння, дійшла кінця. Сподіваюся, що вона вам сподобалася. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково пишіть. З задоволенням з вами поспілкуюся. Якщо є запити по наступному контенту, обов'язково залишайте все у коментарях. Я особисто хочу запитати вас, про який з сьогоднішніх парфумів вам було найцікавіше дізнатися, і може ви навіть його затестите, обов'язково користуйтеся моїми знижками, які внизу. Ну і напишіть мені, який парфум або які аромати подобаються вам в міжсезоння. Я планую ще друге відео про аромати, які мають запах весінніх квітів, тому залишайтеся зі мною, підписуйтеся, ставте лайки, вони дуже допомагають просуванню мого відео, а ми з вами точно хочемо розвивати український YouTube, правда ж? Тому гарного вам дня та слава Україні! Па-па!